Ігри нескорених в Україні проводять з 2020 року. Криворізькі військовослужбовці, ветерани та добровольці, що отримали поранення, травми, захворювання на фронті з часів АТО ООС, постійні учасники цих змагань. Нові знайомства, адаптація в суспільстві, спортивний азарт. Таку мету переслідують національні ігри нескорених, що сприяють психологічному та фізичному відновленню учасників.
По-перше, це спілкування, це реабілітація, це такий дух такий, це приклад всім своїм друзям, знайомим в тому, що спорт він тебе витягує з твоєї хвороби, це боротьба, по-перше, зі своєю хворобою. Але є такий дух спортивний, тобто ти коли виходиш на помост, то ти мрієш бути першим, тому що ти займався, тобою займалися наші тренера. Тобто мрія, щоб наші хлопці вони потрапили в збірну України.
Цьогорічні національні змагання б'ють рекорди відвідуваності. В іграх нескорених візьмуть участь понад 400 українців. Наше місто представлять 29 інвіктусів. Роман Танайсічук – діючий військовий, артилерист 17-ї танкової бригади. Визволяв Україну на Херсонському та Донецькому напрямках та став активним учасником ветеранського спортивного руху. Має вагомі плани і на свій дебютний вояж на всеукраїнські змагання.
Мої основні дисципліни – це жим лежачи та гребля на тренажері. Також буду участвувати біг 1,5 кілометра, товкання ядра та метання диска. Жав десь, скільки я жав, 132 кілограми, але там особі правила. Там треба, щоб ноги були прямі, опори не повинно бути, тому це важко. Будемо намагатися показати найкращий результат, а там переможе сильніший.
Національні ігри нескорених включатимуть 8 адаптивних видів спорту. У кожному з них, за винятком велоспорту, за перемогу боротимуться криворіжці. Восьмеро військових та ветеранів змагатимуться у дисципліні пауерліфтинг. Учасники тренуються під наглядом кваліфікованих фахівців.
Я як тренер і тренерська наша команда, по-перше, ставить задачу реабілітувати людину, не додати їй проблем зі здоров'ям. Якщо ми бачимо, що людина є, в неї наснага і фізичні сили прогресувати у спорті, тоді вже включаємо, скажімо так, другий етап нашої підготовки і готовимо до фізичних навантажень, які вони будуть познавати, пізнавати на змаганнях.
Національні ігри нескорених будуть відбірковими. За їх результатами 35 українців потраплять до складу національної збірної. Наступного року вона представить державу на міжнародному спортивному форумі Invictus Games. Змагання пройдуть у Канаді. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.